Поэтому всегда вот открываете пасажирське вікно.
Угу.
Там зустрічка.
Або задні, дивлюся, дуже часто задні від, відчинені, і водій собі їде спокійно йому.
Або задні, кстати, задні, да, задні. Все за вами, да.
Да, повітряно.
Бо сколи літають, камушки як літають, ось, бачите, тут от камушок вже прилетів колись.
Угу, угу.
І залітає сюди. Чи якась калюжа. Калюжа, там зустрічка буде їхати, в калюжу ляп, і воно все ляп. <laughs> Мене вмивало колись.
Да.
<laughs> Да? Це ж все ж на опиті.
Так, а що він у нас без поворотника?
Пробуйте з лівого в лівий. Да, ми так вирішили з вами.
Угу. Угу.
І от тут носик трошки раз, і чуть-чуть, дивіться очима, де там. І газком-газком, і правий ряд.
Їхав, їхав, ні поворотника не вмикнув нічого.
А на що не треба йому.
Так, не буду до п'ятдесяти доганять.
Так, що ми там на тому перехресті? Знову давайте зробимо на лівий поворот, і потім до перехрестя з круговим рухом і розвернемося.
Угу.
Тоді в наступному перехресті наліво будемо їхати.
Угу.
Тормозом, да, бо у нас е, він не під нами моргав. Ну, Lexus він просто не побачив.
Ну, <laughs> в нього свої там правила.
Кажеться, він не побачив, чи в нього не дуже червоний був він.
Ну, <laughs> там трошки щось жовтіло. Ох, зараз мені, да, будуть вони не давати перелаштуватися.
Да, треба буде перелаштуватися, і дистанція невелика. Значить, ви будете в будь-якому випадку швидкість потока набирати, тримати крайнє ліве положення і дивитися і вперед, і назад, вперед, назад.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, і набираємо швидкість. О, включаєте. Б М В точно вас не пропустить, там біла. <laughs> А може і пропустити, зараз пропустить. Їдете, держите газ, держите, повскає. Бачите?
Угу.
Що він не набирає швидкість. Хай лишається поки що, хай лишається.
Угу. Угу.
Хай лишається. У нас тут дистанція невелика. Але лучше би сильніше тормозили, коли сюди заїхали.
Колись. Угу.
А то ви, виходить, їх же зупиняєте.
Угу.
Типу ви так раз і потім сильніше на тормоз. Карманчику.
Угу. Та що ж я сьогодні щось в цих тухлях не можу за цей.
Так. Нічого, із лівого м'яко почати чи що?
Угу.
Очі, очі вперед.
Отлично. Порушник.
Угу.
Пі-пі-пі.
Ай-яй-яй, він і, і через острівець, і через дві. Міцубіші, така Міцубіші.
Да, їдемо до перехрестя з круговим рухом і в обратну сторону.
Угу.
Так, а що ми щось хотіли поробити? Там, нагадуйте, що ви, може, що для себе хотіли.
Нічого, мені хочеться, щоб ми вже до цього.
Бачите, вони виходять, ми трошки зміщаємося сюди.
До... Да, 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 я тримаюсь сюди. Угу.
Щоб ми що?
До Києва з'їздили. Хтось їздив?
Їздимо, да. Хтось їздить.
<clears throat>
Угу. А де іменно ви до Києва чи по Києву хочете? Що ви там?
Я хочу доїхати до роботи.
Де? Там. Це дуже завелика швидкість. Ну ви вже ж зробили не те, що я просив.
Ага. Ай, а я про те коло їду, думаю, зараз.
Ну, для того кола ви, в принципі, нормально їдете, але виходимо з лівого ряду тепер.
Угу.
Поки дивіться, просто включіть показчик і їдьте.
Угу.
Хай він проїде ззаді оцей, і ми плавненько міняємо.
І я що це думаю, щось про те коло і їду собі.
Ну, бо для розвороту така зашвидкість була трошки велика. Я думаю, що така швидкість велика?
Угу. Да, да, а я ж по прямій собі їду і.
Ну, давайте на наступному перехресті зробимо розворот.
М, Розворот. Угу.
Де ви, на Печерську чи де я казав?
Е, Печерський район, Арсенальна, станція метро Арсенальна.
Печерська. Арсенал. Отлично.
Да, там просто, ну, тупо їдеш по трасі, далі е, через міст метро, все по прямій їдеться.
Угу.
Все. І ото там просто вверх на оці кучугури м, піднімаєшся і все. Ну і буквально там. Тобто, ну, не, не дуже далеко. Ну, хоча б а шлях, от знаєте, по, по цей.
Я просто...
м, Та що ж, я щось не можу сьогодні взагалі на педалі тиснути.
Може, трошки ще назад надо, чи ви максимум уже назад?
Та я на мені нав, е, навпаки мені.
Заїжджаємо. Заїжджаємо. Але так, швидкість контролюйте, це розворот все-таки по колу.
Да, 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 да.
Бордюрчик, все время наблюдайте за бордюром.
Угу.
Очі туди, туди, вперед, назад. Вон Обілічують, ходять.
Угу.
Неправильно припаркувавши машину. Правий, показчика налево, правий, правий.
Ой.
А ви там тоже, наверное, левый включ?
А я, да, і їду собі, і думаю, ну вообще, так, щось, давай, соберись, Петровна, щось ти вообще.
Собирай. Да.
Педалі не жмуться, поворотники вообще. Це сьогодні якраз е, побачила картинку хохму, е, в рукавичках сидить жіночка, і на рукавичках написано left і, ну, типа, лево, право.
Ага.
<laughs>
У мене колись було на машинах, вот тут наклеєно L, там R, короче, І, L, R. Ну, типа, лево, право, стрелочка написано. І колись даже тут, тут, тут на торпеді, типа, стрелочка право, стрелочка лево, не допомагає.
Угу. Ні.
М-м.
Та щось я якось, ну, так не плутала.
То есть, воно так допомагає, ну так, ну, хай, ну, десять відсотків. Знаєте, от, чисто коли стоїш, є час відволіктись.
Угу. Угу.
Бо в основному, коли вже в процесі, то там уже, ну, ти просто от не дивишся на це все. Ви вже в процесі, на перехресті там чи ще щось.
А що мені на цьому робити? А, прямо.
Прямо другий з'їзд. Да.
Угу.
Так, з лівого заїжджаємо, хай буде лівий ряд. Ради бога. Ми ж там в лівий і вийдемо. Нам дуже зручно, бо правий за перехрестям зайнятий. Без показчичка, да. Заходимо. І з правим виходимо, но в лівий ряд. І виколили. Все, прямо. Погнали. Ззаді нервничає щось там.
Та нервничає, нервничає, бідний він уже.
Да, да, бачили? Ну, хай потерпить трошки ще.
Угу. І тут і машини так не паркувалися, і люди йдуть.
Q п'ять, дивіться.
Угу.
Який колір подобається?
Та хотіла чорний.
Чо?
Та щось білий, не знаю. В основному дивлюся, а, ті, які білі, а вони. Оцей якийсь як коричневий салон у них.
А, можно.
В основному.
Поехали, да?
Угу.
Коричневый салон. Не спешить. Уже пошел на випередження.
Угу.
Поехали тепер.
От бідняжка.
Прям там, поехали. Да, да, да. Вирвався. Вирвався. Сейчас на світофорі ми порівняємося з ним. <laughs> Так.
Ми будемо на право ліворуч.
Ні, нам наліво. Да.
Угу.
Вибираєте смугу, яка підходить для поворота наліво.
Показчик раніше вмикає.
Угу.
Тобто у нас тут. Угу. Так, і хто це там? Дедушка, да, чи дядя? Стоїте так, щоб вам було видно світофор.
Угу.
Якщо там за перехрестям дублюючого нема, то не обов'язково під'їжджать, як він.
Угу.
Но якщо у вас в машині буде люк,
Угу. Буде. Угу. Буде відсвічувати чи що воно?
ні, ви зможете бачити.
М.
Ви...
Це ви кого там сварите?
Та пропала і этот, права ще не получила.
М.
<laughs> Я тобі дам. Негодяйка. Їздить уже на своїй машині без прав.
Без прав?
І каже, я так увлеклась, мені ніколи вже. Вона вже в Київ на роботу їздить, поліція там на хвоста, на хвості їздить, каже, ну, слава Богу, нічого, ну, каже, я, якщо що, готова.
У мене в групі теж, ми тільки теорію прийшли вчити, а сиділа зі мною за, за партою.
<laughs>
Каже, та я вже, каже, їжу сама.
Ну да, да.
<laughs> Кажу, нічого собі теорію не вивчили ще. Про практику взагалі там. Та ні, я їжу, ну а що треба?
Отож. Так, це що, зараз ми будемо? Ні, а, це справа зараз повертають, і після них ми будемо їхати.
Угу.
Ну, ну, до мене теж колись хлопчик приходив, він три роки вже їздить на, їздив на, їздить на своїй машині, каже, просто надоїло вічно поліції бабки давати. Ну, коротше, рішив, а через школу, ну, рішив, щоб просто так от пройти для себе, щоб законно все було.
А, так, зараз вони всі закінчать.
І газком, газком, так, да.
Та їдеш, дівчинка, собі.
Отпустили, подивилися де, і потім плавненько, якщо треба, знову додали газку. Ви поняли? Лучше відпускати в якийсь момент.
Угу.
Потім з газком, показчиком. Ні, ви дивіться, так не робиться.
Угу.
Ви включіть показчик, от, і їдете. Набираєте швидкість, яку вам треба максимум, і тут от плавненько притормажуючи, щось трошки не розрахували. Ви бачили?
М.
По лінії. Бо ви, виходить, ну давайте прямо. Бо ви що робите? Ви їдете, видивляєтеся момент, коли включить показчик. А це неправильно.
Угу.
Треба показчик включити одразу і їхати собі, і дивитися момент, і набирати швидкість, і тримати крайнє праве положення, що ви хочете ряд поміняти.
Угу. Мене щось більше
Що?
Та взагалі в мене педалі не жмуться, я їх щось взагалі не контролюю. Це на минулому занятті і на цьому.
Да?
Угу.
Ну, вам машина не підходить, наверное.
От я, я його тисну, тисну, воно не, не це.
Ні, машина не підходить. Як вам, кстати, отой Бітл? Він такий більший, да, де можна сісти. Як вам там по поводу, да.
В Ауді.
Ні, Бітл отой, да.
От я.
Volkswagen.
А, він, да. Там якось просторіше, ширше.
Да, він просторіше, да.
Угу.
Просто вам машини теж не всі, знаєте.
В тій просторіше так хорошо було. Ну, і тут теж ти її стримуєш. <laughs> Там і педалі тиснути не треба.
На світофорі направо. Ну, все одно навчатися, звісно, легше, коли все так зручно. Угу.
Так, у нас тут стрілочка де є?
Да. О, оце, оце ж він. А, ні, то не то той прямо поїхав, да.
М-м.
Всі ж так летають. Отлично.
Ну, тут ми ще не їздили.
Ні?
М-м. Ух, дорога тут яка вм'ята, тут фури на склади давно їздять.
Да, тут трошечки фури. Да, тут промзони там у них.
Ну, я не буду тоді тут дуже сильно тридцятку.
Один. Да ні, нормально. Давайте спробуємо на цьому перехресті розвернутися. Для начала лівий показчик. Це не розворот. Ото займаєте окрему відведену смугу для поворота наліво.
Угу. Да, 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 да.
Так.
Зупиняюся.
І от питання. Чи зможемо ми зробити тут розворот так, щоб не наїхати на цю штуку?
Угу.
Отпускайте тормоз, поїхали.
А де я? Отак аж? От через оте, чи отут?
Ні, ось прямо тут. Да, прямо тут, але стоп, уже все, стоп.
А, да, я бачу, що все, я не, не розуміла, і куди мені їхати треба було б.
Уже пропускаємо. Не двигайтесь вперед. І...
Тобто я отут одразу маю.
Да, да. Раз, отпустили, закрутили, газом підштовхнули. Давай. Легенько. Вот так.
Дзеркало ліво подивилися. Чи ніхто там не з'явився, поки викрутились, і поїхали.
Угу.
То вже туди виїхати, то вже поїхати туди аж кудись.
Угу. Угу. Так, а тут, получается, можна одразу.
Ну да.
Угу. <clears throat> Да, воно так якось по незнайомих е, вулицях страшно, коли не знаєш розмітку і так далі.
Швидко надо. І от швидко надо цю розмітку проаналізувати.
Угу.
Тобто, якщо так вдивитися, роздивитися, то потім все стає на свої місця. І наліво на світофорі. Ну, пробуйте з лівого в лівий. Дали ще газу. Отпустили газ. Очима дивитеся. А потім собі, якщо впевнилися, плавно не перелаштовуємося. Нам на слідуючому перехресті наліво, на регульованому.
Угу.
Так. Включаємо, можна вже включати показчик. Підбираєте теж смугу.
Зміну педалі. Я ж в цю можу їхати.
Да.
Бо це прямо.
У вас окремий світофор.
Угу. Не дружу я з педалями сьогодні, щось не я.
Зараз заїдемо на площадку термінал, хорошо?
А оце під ним значок е, чорний, він показує стрілочку, що це поворот туди, для, це світлофор для, тільки для цього повороту.
Тільки. Да, воно так, воно дублює, дублює на світ, на червоному, бачите, на червоному є стрілочка.
Угу. Угу. Да. Є стрілочка. Угу.
І знизу є.
Угу.
Вони так дублюючи повісили просто.
Бо я так, ну, не, не бачила, ну, на інших світлофорах, щоб так, така ще стрілочка була.
Угу. Це ж оці дублюючі таблички всякі.
Якщо у вас буде зелений, ота встрічка, що повертає перед вами, у них теж буде зелений.
Угу.
І виходить, тільки ми будемо рухатися і він.
Да. Да. Нам треба роз'їхатися.
Ті будуть стояти і все.
Угу.
Ну, ми, да, таке перехрестя широке.
Я ж на центр не буду, не буду їхати, то я одразу.
Ні, широке перехрестя.
Угу.
Совершенно верно. Ну, можливо, ми зараз. Да, жовтий. І бачите, зелений теж є.
Угу.
Стрілочка. Ну, все одно вони продублювали.
І, і, куди, і куди?
А він на розворот, наверное, вона.
А, ну щось, ну, щось далеченько, да.
І вона далі центра заїхала. Ну, в случае, якщо хтось далеченько, і так лівий ряд і тримайте, ми будемо перший поворот наліво робити.
Краще притормозить, да?
На термінал заїжджати. От де Volkswagen там впереді повернув.
Угу.
Тоже тільки там вузький заїзд, виїзд.
Угу.
Да.